Доброго ранку, країно. Я в саду зі смачною кавою. Черешня. Сонечко світить. Погодка ніби буде гарна, але вітряно. Такий запах свіжий, знаєте. І кава пахне. Клас. Всім привіт з парфумерної шафи. Просила показати аромати, якими я користуюсь зараз. А ну, якщо чесно, зараз я щось підсіла на відливанти. У мене тут є така коробочка, в яку я складаю відливанти, які я зносила вже. Тут стоять ті, які я хочу найближчим часом носити. От. Тому в основному ношу відливанти. Носила також свою новинку, ось цю тілію від А К К, показувала в своєму телеграмі гарну ціну. Ну, не те, щоб гарну ціну, просто з'явились ось такі п'ятнадцять мілілітрів на мейкапі. Давно не було ось таких тревел форматів, тому що сотка — це, в принципі, дуже багато. Аромат, як мені, як на мій смак, він м- на сезон. Тобто якраз на сезон, коли цвіте липа, і все. Для чого сотки, непонятно, тому от такі от п'ятнадцять мілілітрів дуже-дуже зручні ось носила. Рознашувала також ще одну свою новинку від бренду Тамін. Надія називається. <laughs> Це поки що єдиний аромат від цього бренду, але він просто в саме серце дуже мене вразив. Неймовірно приємний парфум. Тут магнит, магнітна кришечка. До речі, така красива, бачите. Аромат спецієвий, дивіться, який заляпся. Спецієвий, такий ледь солодкуватий. А, можливо, десь з відтінком вишневої кісточки в базі. Чимось мені трішечки нагадав ось цю гранату бомбу від Віктора енд Рольфа чоловічу. Щось таке от спільне є у них. <clears throat> От, носила Ангел Мюс, тільки це в мене парфумована вода, а там далі в мене є туалетка, вона у нас стоїть. Такий позитивний аромат, знаєте, піднімає настрій, коли хочеться посміхнутись, можна нанести щось таке гурманське. <laughs> От, носила я чай від Serge Lutens, ну це тут не чай, тут целофанова ніч. Зараз ми її заберемо. <clears throat> Мені важко трішки з целофановою ніччю, вона така білоквіткова на мій нюх. Є в неї якась задушлива нотка. Я носила, тихо, ось цей от Five O'Clock з імбирем. Дуже приємний, настояний такий чай.
Чорний, густий, прямо, знаєте, міцний. Я взагалі щось <clears throat> останнім часом полюбила чайні аромати. От я хочу вам показати ще один чайний, який я носила, знятий. <clears throat> Це, он він стоїть, що не сфокусується, Оде Гага. Ну, не звертайте уваги, що флакони залапані, тому що, ну, я їх просто лапаю, <laughs> как би, тому що я ними користуюсь. Блін, який класний чай. Я коли його купила, можливо, я його не оцінила в повній мірі, а зараз от мене просто переклинуло, знаєте, на чайні парфуми. Такий класний, холодний, вистигший такий чай з якоюсь фіалкою, з легкою шкірою. Неймовірно приємний. От його носила. Е, що ще я носила? Я носила, до речі, La Vie est Belle класичну. Також, ви знаєте, я купила, я показувала в якомусь влозі, що я купила собі, а чи може це я показувала в Телеграмі, да. Такий крем, гель для душа і крем для тіла Vivian Grey називається, на Нотіно повно їх. І е, коли я почала користуватися тим гелем для душа, він мені просто пахне La Vie est Belle, і після нього, після того, як я приймаю душ, якщо це ввечері відбувається, мені завжди хочеться нанести La Vie est Belle після нього, тому що він мені нею пахне. От тому носила. Давно не носила. Тут, звісно, розхід, ну ви знаєте, La Vie est Belle літом особливо один пшик і достатньо. Van Cleef носила Santal Blanc. У мене декілька ще бажанок є від Van Cleef, дуже класна ця лінійка. На жаль, зараз дуже-дуже сильно в нас дорожчала, тому я не поспішаю купувати, але, ну, тримаю как би, в своєму вішлисті, тому що аромати дуже класні. Вот. Angel Dust носила також кілька разів Фугасі. От. Декас, але тут його немає, я його звідси забрала, виставила. Чоловік зараз ним користується, мені дуже подобається з нього відчувати цей парфум. Так, що це видно? Тут щось позалазило один на одного. Не годиться. Ну, в принципі, так, щоб з активного, то носила те, що я вам вже сказала. І от тут від лаванди різні ношу. Збираю для відео пустишки. І все. Новинка від двадцять п'ять Coffee Roasters. Ось така кава мені приїхала. Періодично бренд мені пише про новинки, які з'являються у них на сайті. Пропоную обрати одну, і я завжди обираю по опису. Цього разу я обрала Milk Rush, ось така суміш арабіки з Кенії та Ефіопії. Я обрала її, тому що тут в смакових якостях, як ви бачите, вказана чорна смородина. <laughs> Взагалі аромат фруктовий. Ну, коли як не влітку таке обирати. Агрус, абрикос, ну, Спробуємо цю каву, друзі, і ви пробуйте. Я залишаю всі промокоди в інфобоксі. Завжди діє цей промокод для вас, тому не зволікайте, переходьте, пробуйте, ціни доступні, сайт дуже такий розвинутий, класний, менеджери привітні, тому можу тільки порадити цю каву, завжди її п'ю. В нас знову похолодало. Чоловік нарвав мені черешень. Я сижу, обжираюсь в компанії Міча. Я взагалі-то черешні, ну, я їх, звісно, люблю, як більшість людей, але я не люблю, коли там я знаходжу черв'ячка якогось. <laughs> От. І зазвичай вони завжди є в черешнях. Ну, типу, це просто нереально, щоб там десь де не зустрівся цей черв'як. От. Вони ще не зовсім стиглі, тому я їх, в принципі, їм. Замочила водою, бо, знаєте, коли замачиш водою, то черв'яки вспливають. Не всі. От, але якщо там є якийсь черв'як, чи багато, наприклад, черв'яків, все рівно якийсь спливе. Якщо вже я побачу, що він спливе, все, я вже черешню в рот не візьму. І в нас є чотири черешні, здається. Да, чотири. Оця сама рання, я її їм, поки вона ще така зеленувата. Ну і чоловік мій кропить її. Знаєте, раніше якось ми неправильно кропили, тому що все рівно були черв'яки. А в минулому році я так наїлась черешень, я в житті стільки їх не їла, тому що не було черв'яків. От реально, я постійно, коли їм черешню, я їх завжди отак розкриваю, типу, <laughs> щоб подивитися, чи нема черв'яка. І я постійно колупала, і, коротше, нема. А друга черешня така дуже чорна. От я її вирішила подриглювати і наморозити там на компоти, чи неважливо. Ну, буквально там на кілограм черешень одна буде з черв'яком. Тобто також, як би, черв'яків, можна сказати, не було. От, цей рік знов кропили, тому, в принципі, я їм, згадуючи минулий рік, що не було черв'яків, на що я вам цю інформацію говорю. Ну, коротше, я адепт полуниці. <laughs> У мене багато полуниці, а я буду їсти краще полуницю, бо там нема черв'яків. Хоча там також вона трапляється червива, всяка разна, треба дивитися. Я зазвичай, ну, інколи я їх просто так розрізаю навпіл, дивлюсь, що вона в порядку, тоді я її їм. От. Міч тут трішечки. Сьогодні він на стресі. Скучає зараз. Ну, зараз трошки заспокоївся. У нас тут вибухи. Він дуже боїться. Але зараз вже нічого немає, не чути. То він вже заспокоївся, ми тут кайфуємо. Я, щоб ви понімали, в светрі, в кардигані, такому теплому, подивіться. На вулиці реально холодно. О, ще сусіди починають щось пилити.
У нас знову похолодало. Це я зібрала вже полуницю. Зазвичай ось таких два відеречка я збираю навіть більше. Я збираю за раз. Я збирала вже таких два відеречка, напевно, раза три. От сьогодні от тільки одне відеречко і ще трішечки. Тому що, ну, прохолодно, вчора прямо ляло, дощ був сильний, тому не дуже багато полуниці, але вона така чистенька, сухенька, бачите, дуже солодка, смачненька. Так, ось моя полуниця. Я нічого не обрізала, ніякі вуса. Оце вус, вус багато, але я вже коли закінчиться полуниця, тоді наберуся сили і <laughs> почищу її. От, як я вже сказала, я вже все обірвала, залишилась така, бачите, ще не дозрівша, завтра ще буду рвати, ну і так далі. І все ж таки, це дуже була класна ідея. Я дуже довго цього добивалась, так сказати, щоб зробили ось ці опалубки, тому що це дуже зручно. По-перше, не на ґрунті. Полуниця не брудна, вона не в землі. Коли там дощ чи що, вона все рівно залишається чистенька на агроволокні, і її буде легше почистити. Тому що навіть із вусами, вуса не чіпляються поки, ну вони кудись там намагаються прорватися, але їм нема за що вчепитись, тобто нема землі. От вона не так буде путатися, потім це все, я думаю, мені буде легше почистити. Вот. Так що я дуже довольна. Щось похворіли наші кавунчики, не знаємо, що з ними. Питаємо в штучного інтелекту, щоб він нам допоміг, але він щось не дуже шарить в садоводстві. Це що? Горошок, бараболька. О, до речі, тут також барабольку посадила, але вона ще не зійшла. Тут вже велика. О, подивіться, яка красота. Не знаю, наскільки це буде практично, але ми робили ось такі от горби, типу, щоб її не підгортати. В минулому році, перед тим, як саджати бараболю, мій чоловік обробив якимись пестицидами, типу від буряна, і потім посадили картоплю, то я за ціле літо жодного разу, ну, взагалі її не сапала, не підгортала, взагалі не виходила до неї, навіть не дивилася. Тобто там десь виріс один чи два буряна і все. Це було просто прекрасно. Не знаю, як буде в цьому році, але поки що буряна немає. І так само от вона посаджена, бачите, щоб її не підгортати, бо мене так хариться бараболя, ну, типу, біля неї дуже багато роботи, реально. Так, це фасолька вже великі. Тут вже бурянчик з'являється. І це кабачки цукіни.
Тут позавчора проривала я буряни на кукурузі. У нас тут в кінці городу постійно буряни. Ну, тут сусіди, і в них, типу, трава, бачите, в кінці городу, ну, типу, біля нас. І ця трава перекидається до нас, і тут, вон, типу, якісь зарослі. <laughs> Дуже важко тут все це обчищати. Ну, ми в кінці посадили туйки маленькі, бачите, там Лейла бродяжничає коло них. От, подивіться на ці яблука просто. Це чорний принц, здається, чи як вони називаються такі. Вже якісь вони червоні. О, також будуть яблучка. Вон вони. А це слива. Я, до речі, вчора побачила, що тут сливи. Ну, принаймні були. Хтось ветку вломав. Принаймні були. А, от вони. От. <laughs> Побачимо, що це таке. А це фундук. Тут уже агрус починає червоніти, але це такий дрібний. До речі, мені дуже сподобалось морозити агрус і потім варити з нього компот. У мене всі дуже люблять компоти пити. От, а там такий великий агрус підв'язаний. Бачите? Який він кислючий. Весь був на землі, то я допросилася, щоб його підв'язали, бо він такий колючий, щоб потім можна було його спокійно обривати. Цей маленький, бачите, порівняно з цим. Тут прям така ягода гігантська. А тут маленькі. Ну, типу, нормальні, але в співвідношенні з тим, то, звичайно, малі. Тут один кущ лохини, ну він не потрібен, тому що це дуже довго гратися з цими ділами, бо тут треба кислий ґрунт, вон, бачите, ягідки. Треба доглядати, ми не будемо цим займатися, типу, окремо. Це треба заводити плантацію лохини і за нею доглядати, постійно здобрювати цей ґрунт, ми це робити не будемо. А от е, жимолость. Нічого вона не потребує особливого. Ну, я не помітила, щоб вона хотіла кислого ґрунту. Вона постійно дає плоди, вже ми її об'їли. В цей рік їй було дуже мало ягод, того що було холодно реально. Було дуже холодно. А це дві новенькі жимолості посадили. О, тут є ягодка, кстати. Кстати. Вот. Раз і два.
М, дуже смачні. <laughs> Угу. Поричка. Я не дуже люблю ці порички, вони мене... Мене дратує, що у нас їх так багато. Я не розлічаю, де тут... А, от, чорна смородина, це от ряд. От. Але вона якась, не знаю, щось вона не родить хорошо. Угу. Включився полив. А поричка, з нею смачні компоти. Я її так само морожу. І потім варю з них компот. Вона така кисла, додає кислоти гостринки компоту, він же червоніє. Так, а що це? О, листя, бачите, якась зараза вчепилася. Треба кропити. Срочно. Так, а тут ревінь посадила, він якийсь такий дохлий, але чоловік каже, що він відійде. Один і другий. Ну, типу, оці нові листочки він пустив, а ось це, як ми його купили, розсаду, типу, він помер. Ну, не знаю, сподіваюся, що він відчухається, цей ревінь. Так, ну і малини, звісно, повно. І в малині росте часник. Ну, вже так сталося, що тут насіявся часник, і ми його звідси не можемо унічтожити. От, і закінчилась у нас вже спаржа, я казала. Взагалі спаржа в неї сезон, от що можна пару штук зірвати, цю, наприклад. А так, то вона ось така росте, бачите, це вже вона, типу, все. Ось такі от, типу, деревцята, так сказати. Того, що було холодно. Вона почала лізти дуже хорошо на початку травня, здається, кінець квітня. А потім оце похолодало і все. І не було толком її. Лейла, куди Лейла? Так, ну і покажу, що вам теплицю. До речі, ми виявили, що ось цей базилік, це лимонний базилік, він реально пахне лимоном, але мені не дуже подобається. Я люблю класичний базилік. Ось цей, це ще не класичний, я вам зараз покажу, як класичний виглядає. Цей такий подібний, але ще не такий. Класичний ось такий. Він такий якийсь глянцевий має листочок і саме зелений. Фіолетовий, ну він може і прикольний, але він не такий запашний, як ось цей класичний базилік. Так, тут у нас вже скоро будуть огірочки. Вон вони. Кожен день заглядаємо. Помідори цвітуть. От. Ну, понятно, там перці і баклажани. Бела Белісіма, що ти тут відпочиваєш?
Куди ти тікаєш? Ці черешні, вони ще типу зелені, вони на смак гірко-солодкі. Дуже такі цікаві. Троянди зефірки. Купила просто колись у якоїсь жінки на базарі пару років назад просто кущ троянди. Подивіться, що робиться. Просто зефір в дворі <laughs> квітне. Постійно любуюся цими трояндами. Така краса. Хотіла показати вам троянди, які я нарізала в своєму саду. Просто подивіться на ці троянди, які вони красунечки. Вони такі, знаєте, оксамитові на дотик. У мене проблема з вазами, це літрова банка. Подивіться, яка красота! М, яка красота! Вони такі а, колючі, у них такі от гострі ці от, ну, колючки, там не видно, але ну, вони прямо дуже гострі, їх треба в таких серйозних рукавицях нарізати. А це, ну, ці троянди садила бабуся мого чоловіка, вони ростуть біля воріт. А ось цю троянду садили ми, подивіться просто на неї. Це, ну, зефір, просто зефір якийсь. Подивіться, яка вона красива. Я не знаю, ну зефір, натуральний зефір. В нас злива пройшла, і я так, знаєте, під час зливи перед початком вже накрапала, я бігом побігла, щоб зрізати пару, значить, троянд, тому що, ну, просто їх поб'є вітер, шкода, ті, які вже такі похилені, то я їх врізала, от навіть ще краплинки є. Вологі троянди. Подивіться на цю троянду. Ну, це якесь, я не знаю, ну, тістечко, яке хочеться просто з'їсти. Натуральний зефір. Глянь, така красота. Просто, ну, я не знаю, це таке творіння для людини, щоб людина просто от милувалася цим чудом.